Вітаю всіх, друзі! У мене на каналі більше п'ятисот відео, але в жодному з цих відео я не торкався проблеми корупції, обходив цю тему стороною. Ось сьогодні я вперше говоритиму про корупцію, але не просто серйозно і конкретно, а, а коротко і вичерпно. От я підкреслю от, лаконічність, наголос на лаконічності. Я хочу показати, що це все можна представити дуже чітко, ясно, за короткий проміжок часу, показати, у чому проблема, як її розв'язати. А закінчу я відеоблог черговою петицією. Авторка цієї петиції Юлія Савіна. А це вже третя петиція про заборону чоловікам залишати кордони України, виїжджати за межі України і фактично про примусову мобілізацію. Отже, по порядку, чому я вирішив от сьогодні з цього моменту порушити питання корупції, спонукала мене до цього публікація на «Українській правді». Вона дуже зручна для того, щоб показати, що розв'язати такі серйозні речі можуть тільки люди, які спираються на етику і на філософію. Інакше це буде вічна проблема, і ми дуже дорого заплатимо за відсутність серйозного ґрунтовного підходу до проблеми корупції, філософського, етичного. Дорого заплатимо, а нас заведуть в модернове рабство, оцифрують, і це все в рамках цієї глобальної стратегії побудови дисциплінарного суспільства. От я, власне кажучи, на цьому роблю наголос. А тепер я коротко передам, що написано в тексті на «Українській правді». Сполучені Штати Америки не довіряють Україні. Ну, тема зрозуміла і звична для нас всіх. Чому не довіряють? Але чому не довіряють? Тому що у нас виявляються корупціонери. Корупціонером є Єрмак. Єрмак призначив на якусь позицію, яка пов'язана з розподіленням, розподілом, значить, американської зброї, свого друга, партнера, якогось там Дениса Шарапова. Денис Шарапов, Шарапов, він працював при Януковичі, був схемщиком і, мовляв, от це прямий такий меседж, посил нашим англосаксонським, англосаксонським партнерам, що у нас скрізь корупціонери. І в результаті Сполучені Штати нам не тільки не своєчасно, не в повному об'ємі постачають цю зброю, а у редукованому вигляді. Прийшла гаубиця чи там Хаймерс, Ем Ел Ер Ес, але там немає певної програми, якоїсь там цифри і так далі, тому що це військовий секрет, а все непрозоро, ми можемо кудись там щось продати і так далі, якимось третій стороні, а ще гірше там Росії. А оце все значить, і це все корупція. Ну, я взагалі коротко тільки зупинюсь на цьому моменті, яку шкоду робить «Українська правда», намагаючись все звести до корупції. Будь-яку проблему, все вона, будь-яка проблема зводиться до корупції. В чому, ну, тут шкода? Зрозуміло, що Якщо мова йде навіть про а от джавеліни, коли постачали, звідти крали якісь там елементи, акумулятори і так далі, і продавали їх окремо. Десь на базарі їх бачили і так далі. Джавелін без цього не працює, не стріляє. Це пряма, це злочин проти України. Фактично його можна, цю людину, притягнути до відповідальності як зрадника. Ця людина працює на Російську Федерацію. Йому за законом військового часу має бути розстріляна. Що пропонує а, значить, авторка статті і взагалі редакція «Української правди»? Вони пропонують вирішення цього, цієї проблеми наступним чином. Потрібно зробити все прозорим, оцифрованим і легкодоступним для контролюючих органів. Занадто багато секретів. В коментарях під цим текстом там уже сміються люди і пишуть, що ну, постачання зброї не може бути прозорим, оцифрованим, не можуть всі там доступатися, мати легкий доступ до постачання зброї. Ну це жах якийсь. Такого не може бути. Але «Українська правда» і оця вся редакція стоїть на своєму, і вони будь-яку проблему зводять до корупції. І виникає питання, я вже дав на нього відповідь, зараз просто повторю, чому це робиться так? Тому що їх не цікавить проблема корупції. У нас безліч створено САПів, ДБРів і так далі, але всі вони тільки розповсюджують корупцію. Головна мета створення всіх цих речей – це зробити нас слухняними, прозорими, щоб ми звикли зробити нормальністю контроль над нами. Ми всі повинні бути оцифровані і так далі. Це для того, щоб нас контролювати, а не для того, щоб контролювати Єрмака, Шарапова, вищу політичну владу. Українській правди наплювати на це все, і всім антикорупціонерам, в тому числі Шабуніну, також на це наплювати. Я вам даю гарантію. А я і поясню, і скажу, чому на це наплювати. Колись мене запросили в готелі «Дніпро», це дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Захід фінансував фонд ліберальний вільних демократів імені Фрідріха Наумана. І там дуже довго, ну ви можете собі уявити, панель більше двох годин. І там всі, значить, щось виступають, виступають, виступають. І я хочу віддати належне, до речі, встає німець і говорить наступну річ. І він слухає, каже, це він каже, і в нього складається враження, що він знаходиться в божевільні, тому що всі говорять ні про що. Німець говорить за гроші, грантоїдські і так далі. У нього тут якийсь був бізнес. Він говорить наступну річ. А де у вас представники церкви будь-якої конфесії, там, не знати, навіть протестанти, баптисти, п'ятидесятники, ще хтось там, адвентисти чи православні і так далі. Всі так на нього дивляться, типу, про що він говорить? Він каже, почекайте, ну, корупція, як на мене, це аморальна дія. Церква стоїть на сторожі цінностей і моралі. Чому вона тут не має жодного з представників і чому це все, значить, ними не піднімається?
Я тоді вперше над цим задумався, так, і почав це діло осмислювати, обговорювати. Його ніхто не почув, взагалі не зрозуміло, до чого тут. У нас представляється ця проблема наступним чином. Якщо вже говорити з таких фундаментальних моментів, то виявляється, у нас в школах недостатньо пояснюють, а, недостатньо пояснюють е, учням, молодим людям, що бути чесним – це вигідно. Тобто утилітарний підхід, утилітарна така позиція. І якщо ти будеш чесним, то ти більше заробиш. І все. Оце так у нас максимально борються з корупцією. А взагалі вся боротьба з корупцією – це боротьба, яка пов'язана з дозволом, щоб тебе контролювали кожен твій крок. А насправді ніхто не говорить, в чому причина. І от філософія і етика корупції полягає в наступному. Вона виходить з розуміння духовності. І не випадково цей німець підняв питання релігії і питання священників. Але в чому проблема? Якщо духовність розуміти як віру, розв'язати проблему корупції неможливо. Тому що головна причина корупції – це намагання взяти людини в житті те, що їй не належить. Намагання взяти людини, людині те, що їй не належить, виходить з відсутності рефлексії і відчуття. Це можна тільки відчути, належить це тобі чи не належить. Причому оце людина не може і не має права в житті взяти те, що їй не належить, навіть якщо їй дають даром, просто так дають. Вона не повинна це брати, якщо вона відчуває, що це їй не належить. Власне кажучи, студент, який встромляє двадцять доларів в залікову книжку і передає там своєму доценту чи професору на заліку, чи на іспиті, чи п'ятдесят, чи сто доларів, він прагне взяти в житті те, що йому не належить, вищу оцінку, місце роботи і так далі, і тому подібне. В цьому залежить, ну, від цього залежить корупція. Але у нас ніхто не піднімає і не розглядає цю проблему в такий спосіб. А крайній метод – це розстріл, Китай, і кажуть, що типу, в Китаї це не допомогло страхом. Хоча в Україні це допоможе. Я вам даю гарантію, якщо вивести тут кілька людей розстріляти в парку Шевченка чи тут в Ботсаду, то це буде гарним, значить, підґрунтям для подолання корупції. Але ключовий момент, якщо ми не розуміємо, причин корупції, якщо у нас немає інтелектуальної еліти, у нас немає а, справжніх лідерів громадської, громадської думки і авторитетів, то у нас ніколи ніхто не пояснить, у чому причина корупції. Нас будуть завжди вести манівцями і десятиріччями боротися з корупцією, десятиріччями створювати Д Б Р, САПи і ще там Бог зна що. І в результаті всі прийдуть до ключового моменту, що нас всіх потрібно оцифрувати і контролювати. Якщо тільки нас почнуть контролювати, оцифрують, то зразу зникне корупція. Це дуже мені нагадує ситуацію з боротьбою з антибіотикорезистентністю. Уже всі кажуть, що ніяких, значить, вирішення антибіотикорезистентності не буде. Тому що безконтрольне, не в питання в безконтрольності застосування антибіотиків, а в питання в тому, що не розв'язані певні наукові моменти. Ну і, звичайно, ветеринарія, молочно-товарне виробництво не тільки антибіотики використовують серед людей. Да? Тобто, ну, такі моменти, які пов'язані з корупцією. І ми за це дуже дорого заплатимо. Я, ну, якби дуже чітко це артикулюю. Ми заплатимо тотальним контролем запровадження, оцифровуванням, і корупція не здолається, а ми просто потрапимо в сучасне модернове рабство. Це так, в принципі, це ціна, яку ми платимо за недопрацювання наших інтелектуалів і людей, які мали би цим займатися. Ось причина корупції. Бажання взяти в житті те, що тобі не належить. Це виходить з відчуття, з розуміння взагалі, що таке духовність. Тому у нас, власне, а у нас що таке духовність? А це вкрав, пішов в церкву і помолився, поставив свічку, заплатив попу, купив індульгенцію. Ось і все. Така система країни, отак ми працюємо і так далі. Ну і закінчуючи питання, що я там е, говорив про цю Юлію Савіну, про е, чергове там намагання підняти проблему виїзду за кордон і примусової мобілізації. В чому взагалі, що мене зачепило, що тригернуло в цьому моменті? А теж відсутність інтелектуалів, відсутність правильного ґрунтовного, правильного ґрунтовного підходу, воно призводить до того, що проблему намагаються вирішити, а вона існує, реально існує. Всі розуміють, що це неправильно, несправедливо, але ніхто не може пояснити чітко, чому так, чому не можна примушувати людину а, йти виконувати те, те чи інше, а, ту чи іншу роботу, у тому числі воювати, у тому числі в, в моментах, коли форс-мажор, війна, там, воєнний час і так далі. І оця Юлія Савіна говорить, ну, просто сакраментальну, ну, річ, яка просто все там розриває.
Зброю зобов'язані брати в руки і йти воювати мають ті люди, які крепкі, здорові і навчені. Тобто людина, ну, яка а, є там хвора чи ще там щось, намагається розказати і повчати, кому що і як робити. Що, мовляв, от підхід має бути, тобто ініціатором цього всього є людина, яка, значить, виступає з, від середовища там, чи жінок, чи людей, які не бажають, не хочуть, тому що вони айтішники, там у неї все перемішано і так далі. Безперечно, це обурює. Обурює людей, які воюють і кажуть, ну, ну ми самі знаємо, хто повинен і що робити. Не нам не будуть вказувати ні інваліди, ні хворі, ні айтішники, ні піаністи, ні там скрипалі, бо вони там витончені люди, що вони не повинні чи ще щось, бо їх не вчили автомат, в нього руки під скрипку заточені. Ну, взагалі, це порушення будь-яких делікатності, цієї тонкості цього моменту. Ці всі підходи, безперечно, це дає підстави і можливість таким, як Данілов там, чи іншим гарлопанам, а інакше я це не назву, починати апелювати, що, шановні, ви тут не повчайте, кого як жити, а не ховайтеся, нікуди ви, значить, не вийдете з країни, а будете там траншеї рити, якщо не хочете стріляти, чи ще там щось робити. І вони, в принципі, праві, тому що це некоректно, некоректно вказувати кому, що здорові повинні тільки воювати. Вибачте мене, воюють не хворий чи здоровий, а той, хто має відчуття до своєї країни, відчуття до справедливості, до гідності, до свободи. Той, хто має волю. Людина може не мати ноги і руки, може не вміти стріляти там, чи не навчена бути, але вона хоче і буде воювати. Задача, я тепер підходжу до філософського обґрунтування і взагалі розуміння моделі держави. Задача держави – підтримати людину, яка хоче воювати. Підкреслюю, підтримати, а не вбити бажання захищати свою землю і цю країну. Через е, агентурні зв'язки з Кремлем, з Росією, тому що кожен воїн, ну ви собі уявіть, як солдат, військовий воїн має захищати країну, якщо він десь там розуміє, що Єрмак є агентом Кремля і працює, зливає його, передає там координати, чи ми воюємо Бог зна за що, за якихось там торгашів і бариг. Це ключовий момент. Тобто не вбивати бажання людини, в якого вже є це бажання. Наша держава робить все можливе для того, щоб вбити бажання, почуття людини до своєї землі, до свободи, до гідності, до різної метафізики. Задача, ту функцію, яку виконує наша держава, вона вбиває метафізику повністю, всі почуття у людини.
Оце проблема. І не там Юлія Савінова не повинна розказувати, що айтішники і каліки мають визначати, кому йти на фронт. Не вони це визначають, визначають самі люди, які мають почуття. Це важливий момент, це треба розуміти. І ніхто не має права вказувати цим людям. Я віддаю належне Валерію Маркусу. Він був моїм опонентом, він підтримував Супрун. А, нічого не розуміючи в охороні здоров'я, за якісь там, я розумію, котлети, він там щось розказував. Але він, я віддаю йому належне, Валерій Маркус, доброволець, який воював перший каденцію, там, перший етап війни чотирнадцятого року, він сказав: не ганьбіть воїнів, не треба нам сюди штовхати алкоголіків, наркоманів, не треба нам ловити людей на заправках чи там в барах під час комендантської години. Це не штрафбат, не каральна рота. Нам не потрібні люди, які не хочуть, не вміють і не бажають, не мають почуттів. Ці люди не потрібні. Ми переходимо в новий взагалі етап. В двадцять першому столітті не формується військо, не, не армія, а військо. Розумієте? Воно не формується за рахунок заградотрядів якихось людей, які не можуть. І ми воюємо, якщо на те пішло, не до останнього українця, а до останнього воїна. І війна ця закінчиться насправді або перемогою, або поразкою. Хочеться, щоб перемогою із максимальною кількістю збережених воїнів. Як тільки ми втратимо воїнів або вб'ємо в них бажання воювати, вб'ємо почуття, метафізику, ми програємо. От в чому порок. В чому порок а, сучасної держави. І зайти треба зовсім з іншого. В двадцять першому столітті наша е, інновація, наша пропозиція світу і цивілізаційна полягає в тому, що держава не використовує, не має права використовувати людину як предмет, як річ, не має права примушувати. Держава більше не є джерелом насильства і не має права насильства навіть в форс-мажорних обставинах. Тому що все вирішує не держава, а особистість, людина. От як вона вирішила, так має бути. І поки у нас, і ми повинні продукувати і виховувати людей. Якщо ми будемо виховувати людей особистість, то нам не потрібно будуть органи насильства. Ми самі будемо виносити військкомати, вимагати зброю, автомати, так як це було в Києві, і розставляти е, засідки, блокпости, організовувати оборону. І не потрібно ніяких е, Данілових, Зеленських і в тому числі цих петицій дурнуватих. Оце те, в принципі, що я хотів сказати. І чим би я хотів закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку, і донати, і фінансову підтримку. До побачення, до наступних зустрічей.